Коли людина потрапляє до геріатричного пансіонату, то треба розуміти різницю між геріатричним пансіонатом комунальної власності і геріатричним пансіонатом приватної власності. Якщо людина потрапляє до геріатричного пансіонату приватної власності, то за цю людину або ця людина, або за цю людину сплачується вартість утримання цієї людини і лікування в цьому пансіонаті, і таким чином вирішуються майнові питання, пов'язані з перебуванням цієї людини в пансіонаті. І зовсім не важливо для цього пансіонату, скільки у цієї людини пенсія, скільки там якась допомога, і допомагає чи не допомагає хтось цієї людині з сторонніх осіб, там родичів або друзів і таке інше. От. Їм головне отримати цю суму помісячно і таким чином утримувати людину відповідно до умов в цьому геріатричному пансіонаті. Ніяким спадкоємцем цей геріатричний заклад у разі смерті цієї людини не є, і зазвичай люди, які є родичами, особи, які є родичами, будуть спадкоємцями цієї людини. Інша ситуація з комунальним закладом. В комунальний заклад людина з деменцією або з іншим психічним розладом, або яка потребує соціальних послуг, потрапляє за рішенням органу місцевого самоврядування. І якщо вона отримує пенсію, а зазвичай вони отримують пенсію, як правило, там по інвалідності або по віку, то якщо на зараз вона отримує мінімальну пенсію там, в розмірі 3 тисяч гривень, то ця людина поміщається в этот геріатричний пансіонат, сплачує 60% цієї пенсії на утримання, і цю частину получає геріатричний пансіонат, а іншу частину получає людина і може її користуватися. А от якщо у людини більш 8 тисяч гривень пенсія, тобто людина працювала дуже ефективно і мала велику заробітну платню і сплачувала там більше соціальних внесків, то ця людина, на жаль, за сьогоднішнім законодавством повинна сплатити за своє утримання 16 тисяч гривень. От така новина. Да. До цього я дійшов зовсім недавно, коли я був в одному з геріатричних пансіонатів комунальної власності і спілкувався з працівниками. І вони сказали, що да, дійсно, такі зміни до законодавства відбулися, і зараз людина, яка має більш велику пенсію, то вона сплачує повну вартість послуг. Якщо вона буде мати менший розмір пенсії, то вона буде сплачувати частину. Але в будь-якому випадку вона буде платити. А якщо людина має маленьку або мінімальну пенсію, то вона сплачує тільки частину пенсії, і її частина ще й залишається. Якщо людина не може самообслуговуватися і не може самопересуватися, і у неї немає доглядальника, і вона поміщена в геріатричний пансіонат, то вона буде утримуватися за рахунок місцевого бюджету, а геріатричні пансіонати всі в Україні є на утриманні місцевого бюджету, але після її смерті квартира переходить у власність місцевих органів самоврядування. Тобто місцеві органи самоврядування стають власниками активів цієї людини.